Найрідкісніший тип особистості у світі – дванадцять ознак I N F J. I N F J розшифровується як Introversion – інтроверсія, Intuition – інтуїція, Feeling – почуття та Judgment – судження. Це один із шістнадцяти типів особистості за класифікацією Майерса-Бріггса, і він один з найрідкісніших. До цього типу відносять лише два відсотки людей на планеті. Вони інтелектуали, завжди готові прийти на допомогу, тому їх називають гуманістами. Можливо, до гуманістів належите й ви? Подивіться наше відео, щоб дізнатись про дванадцять головних ознак найрідкіснішого типу особистості у світі. Номер один. Інтуїція. Інтуїція – домінуюча риса гуманістів. Вони підсвідомо помічають закономірності, але не розуміють, звідки вони це знають. Це не завжди грає їм на користь, адже самі вони не можуть пояснити, звідки виникає шосте чуття, тому часто стикаються з нерозумінням і відчувають емоційну ізоляцію. Номер два. Значення краси. Краса – це те, що I N F J прагне знайти в усьому. Для цього типу особистості дуже важлива естетика. Гуманістів приваблюють вишукані речі, витвори мистецтва, а також вишукана їжа, гарний одяг, все, що зроблено красиво. Така зосередженість на предметах ніби суперечить духовній природі цього типу, проте матеріальна краса дійсно надихає і заспокоює гуманістів. Водночас вони прагнуть до мінімалізму, обираючи кілька якісних речей замість купи непотребу. Номер три. Розуміння інших. Гуманісти зчитують інших людей за секунди. Вони розуміють їхню мотивацію та відчувають емоційний стан. Їм цікаво копати глибоко. Гуманісти хочуть розібратися, як працює розум інших людей. Вони легко розпізнають брехню, навіть якщо людина бреше сама собі. Люди з таким типом особистості зазвичай мають ауру, яка змушує інших почуватися поруч з ними комфортно та спокійно. Їхня компанія подобається всім, вони вміють розслабляти людей і слухати, не перебиваючи. Номер чотири. Віддзеркалення емоцій. Гуманісти зазвичай віддзеркалюють емоції інших людей і інтерпретують їх як власні почуття. Наприклад, якщо хтось поруч схвильований, вони часто також починають нервувати. Якщо хтось відчуває стрес, стресують і гуманісти. З одного боку, це некомфортно так відчувати емоції оточуючих. З іншого, завдяки цьому вмінню гуманісти здатні втішати та навіть зцілювати інших людей. Бо якщо гуманіст з його розвинутою інтуїцією каже вам «все буде добре», можете йому вірити.
Номер п'ять. Стриманість. Більшість гуманістів ведуть себе стримано та сором'язливо в присутності людей, яких вони погано знають. Це може здаватися зарозумілістю чи навіть пихою, але насправді гуманістам просто потрібно трохи часу, щоб відкритися і показати справжнє я. Але щойно гуманіст починає довіряти людині на глибшому рівні, він здатен встановити по-справжньому міцні емоційні зв'язки. Номер шість. Інтроверсія. Хоча з гуманістами легко спілкуватися, це інтроверти. Вони знають, як швидко влитися в нову компанію, але насправді комфортно вони себе відчувають тільки в вузькому колі друзів, які заслужили довіру та любов гуманіста. В натовпі цей психологічний тип виснажується. Тому гуманіст потребує часу на самоті, щоб розслабитися та відновити сили. Номер сім. Уникання конфліктів. Конфлікт вводить гуманістів у стан стресу. Вони прагнуть створити гармонійні стосунки з близькими людьми і чекають від інших, що вони будуть робити те ж саме. Конфлікт руйнує гуманіста навіть фізично. Він погано спить і не може сконцентруватися, бо постійно прокручує ситуацію в голові. У нього навіть можуть виникати болі в м'язах чи в голові, мігрені, інші тілесні розлади. Тому з часом гуманісти навчаються, якщо не уникати, то дистанціюватися від конфліктів, відстоювати власні кордони, завжди з повагою до кордонів інших людей. Номер вісім. Орієнтація на майбутнє. Це дуже важлива риса таких особистостей. Гуманісти будь-що прагнуть досягти цілей. Наприклад, якщо їхні стосунки не розвиваються, гуманісти рішуче їх розірвуть і легко звільняться з роботи, якщо не бачать перспектив для себе в цій компанії. Крім того, гуманісти добре пам'ятають поганий досвід. Щоб уникнути негативних почуттів, які супроводжують ці спогади, він вважає за краще зосередитись на майбутньому. Номер дев'ять. Допомога іншим. Гуманісти здатні бачити в інших тільки хороше, тому інколи стають жертвами своєї довірливості, бо часто кидаються на допомогу навіть тим, хто цього не потребує. Гуманістам треба контролювати своє бажання когось рятувати, інакше це може призвести до розчарувань. Номер десять. Інтелект. Гуманісти схильні глибоко замислюватися над своєю метою та сенсом свого життя. Вони отримують насолоду від навчання, пізнання світу, бо це розширює їхній світогляд. Природньо, що через свою любов до роздумів гуманісти уникають тривіальних розмов і пліток. Звісно, це позитивна риса, однак вона може створювати труднощі. Гуманістам складно вдовольнятися повсякденними речами, наприклад, переглядом комедії або кава-брейком з колегами.
Номер одинадцять. Схильність записувати. Як інтроверти, гуманісти багато часу проводять наодинці. Цей психотип віддає перевагу письмовому, а не усному спілкуванню. За допомогою письма їм легше висловлювати думки чи ідеї без бар'єрів. Це дарує їм відчуття спокою і вивільняє найособистіші емоції. Саме тому серед гуманістів чимало талановитих і успішних письменників. Номер дванадцять. Робота на самоті. Незважаючи на те, що гуманісти легко знаходять спільну мову з іншими, найефективніше вони працюють на самоті, коли ніхто не втручається в їхні справи. Або принаймні в невеликій команді, серед людей, яким довіряють і які поділяють їхні цінності. Як справжні інтроверти, гуманісти схильні до аналізу, тому легко роблять кар'єру в сфері науки, досліджень або технологій. Характер гуманіста є складним, а іноді відверто суперечливим. Як і будь-який інший тип особистості, I N F J має як і сильні, так і слабкі сторони. Але розуміння таких людей допоможе вам краще з ними ладнати. Звичайно, деякі з цих рис характерні і для інших психотипів. Однак, якщо ви впізнали в собі більшість цих рис, велика ймовірність, що ви і є гуманіст, найрідкісніший психотип у світі. Сподіваємося, наше відео допоможе вам краще розуміти таких людей. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте вподобайку, а також напишіть у коментарях, скільки з описаних рис характерні є у вас. Підписуйтесь на наш канал, щоб ми могли робити більше цікавих роликів про психологію. Та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення на наші нові відео.